Ним в будинок. Чому ти так хочеш?
Тому що якщо я не доведу, що я не злочинець, мене закинуть за грати.
Добре. Звісно, я тобі не сильно довіряю, але, напевне, в мене немає вибору взагалі. Так?
Ну ще можна мене просто заарештувати, але це поганий вибір.
Добре, іду. Добре, я все-таки пройду з тобою. Ти теж ходи, так? В твій будинок. Подивимося, що тут в тебе є. І це. Ой, заходь. Е, ти куди пішов? Добре, е, ти чому тікаєш? Добре, друзі. Стоп. І це все, що в нього є. Стоп. Я бачу тут ще, типу, якийсь підвал. Що? Ну, напевно, він мене туди і хотів покликати, але сам він кудись зник. Це мене дуже лякає. Сам мене покликав, а потім зник. Мені це ой як не подобається. Добре, я туди спущу.